Якщо ми говоримо про таке традиційне для України сексуальне насилля, то якщо воно відбувається без війни, то це трішечки інший контекст. Якщо воно відбувається у зв'язці із війною, то тут ми вже опиняємося в ситуації, коли ми і так схильні знецінювати досвід сексуального насилля чи навіть звинувачувати себе, то під час війни ці процеси вони поглиблюються, тому що людям навколо ще гірше, тому що мій побратим взагалі загинув, чи моя посестра взагалі втратила кінцівки. Я ж вижила, а хтось загинув. В таких обставинах оце порівняння самостійного людини працює дуже інтенсивно. А люди військові, вони проживають і бачать дуже багато втрат. І в таких умовах це порівняння, воно дуже-дуже активізується. Е, і, відповідно, травма сексуального насилля, вона відкладається на задній план. Е, окрім цього, є нагальні потреби, які треба закривати. Людина, яка виходить з полону, вона може бути без житла, вона може бути без нагальних е, якихось речей для користування. Вона може не мати телефону, вона не може, може не мати якихось е, нормальних речей, які вона завтра вдягне і кудись сходить в магазин. І на цьому етапі це вже не порівняння, це вже реалія, в якій тут і зараз тобі треба поїсти, одягнутися і мати де жити.